Новий тиждень в Україні розпочнеться зі сильної спеки, але місцями дощі та грози зможуть трошки знизити градуси. Де саме йтимуть опади, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 19 серпня, дощі місцями з грозами йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій та Рівненській областях. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 30 до плюс 34 градусів тепла. У південних областях місцями до плюс 36 градусів. Вночі по всій країні від плюс 16 до плюс 23 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 20 серпня, дощі пройдуть лише на Волині, у Рівненській та Львівській областях. На решті території країни очікується суха та малохмарна погода. Вітер в цей день незначний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вдень у Волинській, Рівненській та Львівській областях буде від плюс 26 до плюс 29 градусів тепла. На решті території країни від плюс 31 до плюс 35 градусів тепла, а у південних областях до плюс 37 градусів. Вночі по всій країні від плюс 16 до плюс 22 градусів тепла. У середу, 21 серпня, дощитиме на Волині та у Львівській областях. На решті території буде засушлива та майже безхмарна погода. Вітер в цей день 3-5 метрів на секунду. Прохолодніше буде у Львівській, Рівненській областях та на Волині. Там очікується від плюс 26 до плюс 29 градусів тепла. А ось на решті території країни буде все також спекотно від плюс 31 до плюс 35 градусів тепла, на півдні до плюс 37 градусів. Вночі по всій країні від плюс 16 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!